Сирний трамвай вдалині. А вже можна наближувати, вже погано видно сирний трамвай. Ратуша. Міська рада, двадцята година. Будемо, мабуть, на, на сьогодні завершувати прогулянки. Кілька кроків ще через площу Ринок на Староєврейську і go home. Будемо вам дякувати всім, хто переглядав. Ви ж розумієте, що не всі відео виходять день в день. В деякі дні знімається кілька відео. А от саме це відео є завершальним на сьогоднішній день. А більшу частину відео, знятих сьогодні, ви побачили день в день. Максимум на наступний. Хотів би нагадати, у нас величезний архів відео прогулянок. Центр Львова, не тільки центр Львова. Ну, з центру більше тисячі відео. Не з центру, теж більше тисячі відео. Ми гуляємо регулярно. двадцятий рік, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. І от навіть сьогодні, бачите, двадцять п'ятий. По наших відео ви можете завжди бачити, як змінюється ваше і наше улюблене місто. Що нового з'являється, що зникає. Як святкують свята, як відбуваються заходи. А, знову ж таки, майже порожні столики. Також у нас прогулянки вулицями. У нас більшість магістральних вулиць Львова віднят, відзняті: Личаківська, Зелена, Стрийська, Городоцька, Мазепи, Липинського, Чорновола. О, тут двоє хлопців червону калину співають. Тому кажу, переглядайте. Побачите багато чого. Відчуєте атмосферу міста.
Першими будете дізнаватися новини, відео новини з місця подій. Особливо багато в нас завжди є відео зі свят, Великдень, Різдво, День Незалежності, інші свята, День міста. Можна теж відстежити, як, коли святкували, як це все відбувалося. А зараз будемо йти на вулицю Краківську. Ну, ще дуже багато людей заходить в центр. Але ми вже будемо виходити все одно. Там дві жінки з'ясовують стосунки, таке враження, зараз справа може дійти до бійки. Ну так. Почалося, як завжди, ж з'ясовують стосунки жінки, а, а битись будуть чоловіки. А це не так цікаво, можемо йти далі. Але бажаючих подивитися є багато. Ой. Цікаво, що так теж, знаєте, <laughs> там одній було років тридцять, як на мене, другий теж років тридцять. Але вона нанесла удар. Ну, удар словесний, я маю на увазі словами. Ти просто заздриш, що я молода і гарна. Ха-ха-ха. Ай. Вірменська.
Подобаються мені вишиванки декольте. Якщо ви не знаєте, про що йдеться, от. Що Чорноморка? А, вже більше людей виходить з центру, завтра робочий день. Ми теж. Вулиця Лесі Українки. Що це? Дівчина так вдарила хлопця. Поруч не було іншої дівчини, він навіть не мав. Ну, теоретично не міг ні на кого іншого подивитись, щоб отримати такого ляпаса. Ой. Тролейбус поїхав, тролейбус поїхав порожній. А от ми доходимо, бачите, вернісаж. Я вам казав, що вдень на вернісажі людей було небагато, що і вдень було небагато, самі розумієте, ввечері на вернісажі тим більше людей небагато. Він в таку, я би не сказав, навіть пізню годину завершує роботу. Я пам'ятаю, День Незалежності, вернісаж працює та ледь не до дванадцятої ночі. Театр імені Марії Заньковецької. Далі оперний театр. Ми виходимо на театральну. А й далі видно Городоцьку. Видно колишній Добробути, томатний трамвай на шостому маршруті. На шостому маршруті теж курсують томатні трамваї. Ще банановий трамвай почав курсувати, але він ще нам поки що не траплявся на відео. Курсує на дев'ятому маршруті, ми якщо... Ну, треба спеціально пройти туди, де курсує дев'ятий маршрут. А точніше ближче до залізничного вокзалу, і там точно можна буде побачити дев'яточку. А, він красень томатний на шостому маршруті.